Працювала комісія, яка була створена розпорядженням міського голови Юрія Григоровича Вілкула, і яка підвела підсумки кращих об'єктів на території міста. А саме, кращий житловий мікрорайон, житловий масив Даманський в Тернівському районі, кращий проспект площа вулиця Майдан, проспект Карла Маркса від вулиці Леніна до вулиці Лермонтова в Центральному міському районі. Краща вулиця сектора індивідуальної забудови вулиця Карбишева у Тернівському районі. Кращий будинок сектора індивідуальної забудови будинок номер чотири на вулиці Кабардинській у Центральному міському районі. Краща прибудинкова територія прибудинкова територія будинку тридцять три А по вулиці Юрія Смірнова у Тернівському районі. Кращим парком визнаний районний парк імені Савицького у Інгулецькому районі. Кращий сквер – сквер на проспекті Перемоги в Інгулецькому районі. Кращим стадіоном визнаний стадіон «Спартак» парку культури і відпочинку імені газети «Правда» у Центральному міському районі. Кращий пляж знаходиться в місті на житловому масиві Південного Г З К в Інгулецькому районі. Кращий фонтан, всім зрозуміло, що це фонтан на площі Радянській у Дзержинському районі. Кращий дитячий майданчик знаходиться по вулиці Мусоргського біля будинку культури «Овація» у Жовтневому районі. Кращим спортивним майданчиком визначено футбольне поле штучним покриттям «Молодість Спортмастер» у Жовтневому районі. Кращий дитячий або спортивний майданчик створений мешканцями міста. Дитячий майданчик біля будинку тридцять сім на мікрорайоні Сонячний у Саксаганському районі. Братська могила загиблих радянських воїнів в районному парку імені п'ятдесятиріччя радянської України в Жовтневому районі визнана кращою серед пам'ятків історії і культури в місті. Кращим підприємством по благоустрою визнаний Інгулецький гірничо-збагачувальний комбінат у Інгулецькому районі. Кращий об'єкт малого та середнього бізнесу кафе «Усадьба» на вулиці п'ятдесят років жовтні, одинадцять у Інгулецькому районі. Фінансова установа – це перший український міжнародний банк на вулиці Черкасова, вісімдесят шість у Тернівському районі. Серед дошкільних навчальних закладів кращим визнаний комунальний комбінований дошкільний навчальний заклад сімдесят сім на вулиці Незалежності України, двадцять у Довгинцівському районі. Загальноосвітня школа Санаторна школа-інтернат номер вісім на вулиці двадцять третього лютого вісімдесят шість А у Тернівському районі визнана найкращою серед загальноосвітніх навчальних закладів. Позашкільні заклади – це льодова арена дитячо-юнацької спортивної школи номер один на вулиці Рязанова, двадцять один у Дзержинському районі. Вищий навчальний заклад – це Криворізький факультет Національного університету Одеська юридична академія на проспекту Миру, двадцять два у Дзержинському районі. Спортивна установа – це фізично-оздоровчий комплекс Південного Г З К на вулиці Кармелюка, тридцять п'ять у Інгулецькому районі. Кращий заклад інтернатного типу – комунальний заклад навчально-реабілітаційний центр на мікрорайоні П'ятий Зарічний, сімдесят вісім у Жовтневому районі. Кращий заклад охорони здоров'я – комунальний заклад Криворізький дитячо-кістково-туберкульозний санаторій номер один на проспекті Гагаріна, сорок три у Саксаганському районі. Кращим об'єктом науки визнано Криворізький ботанічний сад Національної академії наук України по вулиці Маршака, п'ятдесят у Тернівському районі. Кращий об'єкт культури – комунальне підприємство Криворізький академічний міський театр драми та музичної комедії імені Тараса Григоровича Шевченка на проспекті Карла Маркса, двадцять три у Центральному міському районі. Кращий об'єкт соціального обслуговування населення – це комунальна установа Територіальний центр соціального обслуговування на вулиці Панаса Мирного, дев'ять у Інгулецькому районі. Кращий об'єкт нового будівництва – це храм святих благовірних князів Бориса та Глеба на проспекті Сідньова у Інгулецькому районі. Кращим об'єктом реконструкції визнана алея двохсотріччя міста Кривого Рогу на вулиці Нідєліна в Інгулецькому районі. Найкращий в'їзд у місто – це в'їзд у місто з боку міста Кіровоград у Центральному міському районі. Краще квіткове оформлення об'єкта благоустрою визнаний квітник на площі Радянській у Дзержинському районі, на якому з квітів викладені цифри двадцять чотири, тобто двадцять четверта річниця незалежності України. Крім тих, які зайняли перше місце, також є номінанти на друге місце, третє місце, а також є об'єкти, які відзначені. Ми плануємо, що за підсумками проведення робіт з благоустрою, як завжди у місті, будуть визначені кращі упорядники, а також будуть нагороджені люди, які організовували, безпосередньо працювали на об'єктах, які стали найкращими у місті.